Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас от така ручна газонокосарочка від фірми AL-KO, механічна, повністю механічна. Зараз попробуємо отаку травичку покосити. А завтра вже знімемо більш детальний огляд і ще на іншій локації покосимо. Тут є режими висоти, завтра ми так само до тих режимів вернемося. Нею вже косили, тобто вона тільки куплена, але нею вже пробували косити. Ось така косарочка. Так що, друзі, зараз покажемо, як вона буде себе вести на такій траві, які плюси-мінуси. Побачимо зразу же. Не переключайтеся, буде цікаво. Продуктивність даної косарочки, скільки вона може скосити квадратних метрів, напряму залежить від того, наскільки плотно ви поїли. Так що, друзі, робимо тест.
Ну що, друзі, косить дуже навіть класно. Неочікувано класно. Мінус в тому, що треба дійсно багато їсти, щоб її пхати. Ну, тобто жіночка тендітна не попхає. Або попхає, ну, з горочки, або з розгону. Отак косить. І ще мінус в тому, що не косить воно твердої трави. Отакої. Отакої твердої трави. Отут така тверда. Тут. Так само ми десь тут пробували. Отут така трава. Два-три рази перейшли, воно такого не скошує. Якщо її звідси вивести, щоб був тільки газонна трава, то буде косити без проблем, бо то не є газонна трава, то є звичайна трава в селі на дворі. Так що, друзі, завтра буде ще один тест. Більш, можливо, детальніший. Ну, тут вже як вийде. Так що ви не переключайтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.